Добрий день, радий вас бачити.
Добрий день, Кирило.
Перш за все, я би хотів з вами поговорити з точки зору молоді Кривого Рогу, тому що зараз такий вибір стоїть перед нашими людьми молодими, де жити, де розвиватися, де вчитися. І Кривий Ріг має досить багато освітніх закладів. Я би хотів вас перш за все спитати, чому сьогодні молодь має залишатися в Кривому Розі, на вашу думку, вчитися тут? Чому це зараз необхідно і чому це зараз треба робити?
Кирил, ну дивіться, ви зараз знаходитеся в закладі, де навчається більше 700 здобувачів освіти. Це не тільки випускники шкіл, а це й доросле населення, внутрішньо переміщені особи. Направлення в нас металургія та машинобудування. Тому і спеціальності відповідні професії. Це і електромонтер з ремонту обладнання, електроустаткування, електромонтер з ремонту зовнішніх мереж, електромонтери силових мереж, токаря, фрезерувальники, зварники, машиністи металургійного крана. А також є у нас і професії, які, даби розбавити наш чоловічий контингент, бо в нас більше хлопців, ніж дівчат, то в нас є і повара. В зв'язку з тим, що сталося в нашій країні, а саме воєнні дії, є люди, які нас боронять, дай їм Бог здоров'я хлопців, а є ті, хто залишився тут. Тому нам піднімати економіку України. А економіку України можуть піднімати не обов'язково люди з вищою освітою, але, мабуть, зараз більш актуальна професійна освіта. Чому? Тому що в нас, собственно, і місто в нас металургійне, промислове, тому ми і готуємо своїх працівників, здобувачів освіти для таких підприємств здорових, як ArcelorMittal Кривий Ріг, підприємства групи Метінвест, для підприємств, скажімо, міста, таких як Кривбасводоканал, Кривбастепломережа, ну і так далі. Тому головною задачею мене як керівника закладу професійно-технічної освіти, мого колективу підготувати висококваліфікованого працівника для наших підприємств, для підприємств нашого міста і не тільки для нашого міста, а для регіону і для України в цілому.
Ви, напевно, пам'ятаєте ті моменти, вони були трошки раніше, але і зараз є такі стереотипи, є такий міф про те, що там це професійна технічна освіта, це про там слабких учнів або про тих, хто не хоче довчатися в школі. Звідки з'явився, як ви думаєте, цей от стереотип і як ви його долаєте?
Ну, якщо цей стереотип був, то він був дуже-дуже-дуже-дуже давно. Зараз ситуація кардинально змінилася. Щоб ви розуміли, Кирил, що в нас приходять випускники, які мають дуже добрі оцінки в гімназіях або в ліцеях нашого міста. Зараз ми, до речі, змінюємо свій статут, і ми вже після Нового року ми будемо вже називатися коледжем. Тому діти приходять до нас навчатися, чи здобувачі освіти, отримують диплом працівника, а далі за бажанням.
Угу. Чому сьогодні варто обрати професійно-технічний фах, там, допустимо, електрогазозварник, аніж там юрист, допустимо? Чому сьогодні треба обирати от такі саме професії?
Прийшовши в наш заклад, ти отримуєш як професійну освіту, так і загальну освіту. Тобто ж дитина закінчила 9 класів, приходить після 9 класу до нас. По закінченню, через 3 роки, по закінченню вона отримує і диплом працівника, і атестат про загальну середню освіту. Далі людина вже може вибирати, куди їй йти. Чи юристом йти поступати в інститут, чи вчителем в вищу школу. Але якщо випускник, прийшовши до нас, потім хоче йти, допустим, ну, скажімо так, на спеціальності, промислові спеціальності, тобто або в Криворізький національний наш університет, ну, щоб стати інженером або металургом іти, то без робочої спеціальності не обійтися. Ти не можеш бути інженером, якщо ти не розумієш, що таке станок, чи що таке сварочний апарат, чи що таке кран металургійного виробництва. Тобто воно це взаємозв'язано все. А далі дитина відучилася, далі він розуміє, вибрав гуманітарний профіль, здає мультипредметний тест і вперед туди, в тому направленні. А якщо стосується там металургії та машинобудування, то без нас якраз не обійтися.
Угу. Багато людей користуються такою можливістю працювати потім у межах Східної Європи.
Знаєте, ми тільки отримали цей сертифікат, бо ті наші документи державного зразка не давали на це право, то ми його буквально тільки отримали, і це в нас нова хвиля буде нашої дії. Але ми дуже стараємося, щоб наші здобувачі залишались на теренах України.
Бо нам це необхідно. Всі можливості у нас для цього є. Ми серйозно забезпечені. Ну, мабуть, нетолерантно буде казати там про другі заклади. Ну, мабуть, найбільше серед закладів професійно-технічної освіти ми забезпечені сучасним обладнанням, на якому працюють, собственно, і в Чехії, і в Польщі, і в Німеччині. Це мова йде про зварювальні апарати, мова йде про верстати, що стосується спеціальності токар-фрезерувальник. У нас багато симуляторів є, це в перекладі на людську мову, це тренажери. Вони є у нас як для машиністів крана металургійного виробництва, так і для зварників. Тобто всім всім лиш би було бажання дитини навчатися, а мій колектив, наш колектив допоможе в усьому абсолютно. Ми є лідерами профтехосвіти Дніпропетровщини, що стосується різних фахових конкурсів, предметних олімпіад і так далі. До речі, ми не тільки займаємося професійним навчанням там, чи загальноосвітніми предметами, є і спортивні досягнення. От, до речі, у нас велика інфраструктура спортивна, є і стадіон, є і спортзал, є і боксерський клуб. До речі, у нас зараз от прямо навчається один чемпіон Європи по боксу в своєму віці, а один чемпіон України от буквально виборов. Так що совміщають приятне з полезним, називаються наші здобувачі освіти.
Дуже потужно, насправді. От коли людина закінчує ваш навчальний заклад, ви тримаєте з ними зв'язок? І як ви це робите?
Дивіться, коли людина закінчує наш заклад, то вже на другому, на третьому курсі діти проходять виробничу практику на тому чи іншому підприємстві. І ми стараємося так, щоб вже дитина там і залишилась далі працювати. Тобто людина вже знайома там з колективом того підприємства чи іншого і розуміє, що по закінченні нашого закладу він буде працювати на тому чи на іншому підприємстві. Мало того, ми стараємося зробити так, що одну пропозицію дати, другу пропозицію дати, ну, щоб... Бо є два важливих моменти. Коли здобувач освіти закінчує наш заклад, то немаловажна заробітна плата, місце проживання або географічно, як добиратися до цього підприємства. Тому ми з ними на зв'язку і далі, якщо вже навіть випускник наш працює на підприємстві, на тому чи іншому, все одно зв'язок не тіряється, не губиться зв'язок, скажімо так. Ну, це більше зв'язок не адміністрації з цим учнем, а з майстром, класним керівником, хто в нього був. Тому у нас гості завжди приходять в лице наших бивших випускників.
Що вони кажуть про заклад після?
Ну, дивіться, я працюю в цьому закладі два періоди. Я працював з 9 по 12 рік, а потім я працюю з 2017 по теперішній час. Знаєте, є велика різниця, бо за оцей період з 17 по 25 рік ми відкрили три навчально-практичних центри. Що це таке? Це новітнє обладнання, це нові програми. І ми його не самі відкриваємо. Відкриваємо ми за допомогою нашого обласного департаменту освіти, нашої облдержадміністрації, Міністерства освіти і науки. І самі стараємося ремонти робити і так далі. Ну а хто працює, там і відкривається щось нове. Тому нам не стидно абсолютно, коли дитина приходить до нас в гості, починаючи, коли ви заходили, починаючи від наших клумб і закінчує нашими мастерськими.
Тобто зараз я як бачу із новин і по факту у вас дуже багато є оновлення. Як це проходить оновлення і чи є у вас можливість оновлювати технічну базу зараз під час війни?
Ну, дивіться, є декілька напрямків. Я вже вам за один сказав, це відкриття навчально-практичних центрів. Вони відкриваються, собственно, не тільки в Кривому Розі, а по всій Україні, по всіх закладах. І якщо Департамент освіти і науки, облдержадміністрації, Міністерство освіти і науки України бачить доцільність в тому, в нашому закладі відкривати навчально-практичний центр по тій чи по іншій спеціальності, то вони йдуть нам на зустріч. Друге направлення. Наш заклад участвує в багатьох грантах. І участвуючи в грантах, в яких це ціла група людей участвує, ми тоді, якщо ми його виграли, ми отримали там нове обладнання, або нові програми, або наробки наукові. Ну і є третій момент. От зараз в Кривому Розі іде велика співпраця по розбудові Криворіжжя герцогством Люксембург. От ми в цьому проєкті теж є, і тільки в цьому році для нашого обладнання Люксембург, країна, представники були їхні тут, виділили нам 400 з лишнім тисяч, більше 400 тисяч євро на обладнання. Собственно, вони його закупляли, і воно зараз ми ним користуємося. А це, знаєте, допустимо, ви їздили колись на якійсь там Таврії на машині, якщо ви водій були, а зараз на Теслу сразу пересіли. Десь така приблизна історія. Бо якщо у нас є станки з ручним керуванням, то зараз ми отримали станки з програмним керуванням. Що це таке? Це ти вручну мог деталь якусь виточити за 40 хвилин, а якщо ти володієш програмою і це станок з програмним керуванням, її цю деталь можна зробити за 3 хвилини.
Якщо ти раніше мог навчати зварювальника, і в тебе був балон вуглекислоти, балон кислороду і так далі, і ти навчав, щоб дитина навчилася, ну, матеріали розходуються всі, то зараз ми отримали симулятори, де ми економимо і гроші і для держави, і навчаємо дитину таким, ну, чи здобувача освіти. У нас зараз в кожному навчальному кабінеті, будь то загальноосвітній предмет, це мова йде там географія, фізика, математика, українська мова, так і кабінет спецтехнології, бо по кожній професії є кабінет по спецтехнології, кабінет спецтехнології. То кожна дитина в нас забезпечена або ноутбуком, або хромбуком. А викладачу, для того, щоб йому удобно було вести урок, він вже не пише крейдою на доски, а в кожного стоїть інтерактивна дошка, де проще користуватися і дітям інтересніше, ну десь так приблизно.
Ну, ви вже протягом розмови назвали дуже багато фахів, а які фахи у вас найпопулярніші є у закладі? Які найбільше користуються попитом серед вступників?
Ну, це в залежності від підприємства. Якщо дивіться, якщо це замовник кадрів у нас Південний гірничо-збагачувальний комбінат, то там більше потрібні зварники. Якщо це ArcelorMittal Кривий Ріг, то там більше потрібні машиністи крана металургійного виробництва. Якщо це Запорізький ливарно-механічний завод, який знаходиться у нас на території Кривого Рогу, то там більше необхідні токаря-фрезерувальники. Якщо це Криворіж електромонтаж, то там потрібні електрики. Ну, тобто все залежить від підприємства. Не можна так сказати, знаєте, не можна сказати, що професія токар краще, ніж електрогазозварник або газорізальник. Зовсім не можна так сказати. Друге діло, що, ну, є професії, які більш оплачувані, є які менш оплачувані. Ну, от, якщо в цьому розрізі брати, то, мабуть, таки верстатник широкого профіля отримує більше грошей йому на підприємстві платять, чим там сварщику, наприклад. Попит більший.
Ви багато років в освіті. Що вас замотивувало прийти сюди саме в цю сферу освіти, а не обирати іншу сферу? Бо були ж такі можливості на той час.
Ну, дивіться, я працював, я вже вам казав, я працював директором навчально-виробничого комбінату, це металургійного району, цілий район. Діти один день не ходили в школу на заняття, а приходили в навчально-виробничий комбінат. Але було це підготовча професійна підготовка. Тобі ж, а я там був 10 років директором, тобто я вже практично до професійної освіти був готовий. І коли я перейшов сюди, я абсолютно розумію, що для цього потрібно. І, знаєте, Ну, не ощущаю я ніякої разниці, а, мабуть, таки даже більше, ну, вважаю, що ми більше потрібні зараз державі, скажімо так, спеціалісти робітничих професій, ну, чим, допустим, ревізори чи юристи. Я ні в коїм случаї не хочу обідити там ту чи іншу спеціальність, але на цьому етапі, мабуть, таки не обійтись без робочих спеціальностей. Тому ми робимо з своїм колективом, я роблю дуже велике діло, собственно, для навчання підростаючого покоління.